Що ви, пацмани? А? Що? Що? Що таке? Ростем? Молодці. Це вже більшенькі поросята. Ну, це вже, можна сказати, завершаюча стадія поросят. Це вже сьомий місяць, да, пішов. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько і мої свині. Рішив зняти коротеньке відео і дати відповіді на деякі запитання і на критику, тому що в державі війна у нас, а люди ще й досі, мабуть, у них є час займатися якоюсь дурньою і мірятися своїми, в кого довше, в кого коротше. Ну, я вже знімав на цю тему відео, але все-таки це не відповідь на це запитання, а можливо, комусь буде цікаво з тих людей, тому що я знаю, що деякі люди переїхали з міста в село, багато людей, так сказати, поміняли своє місце проживання, тому що так сталося, да? І хтось розпочав займатися домашнім господарством і, можливо, комусь деякі відповіді, які я дам деяким людям на запитання, вони будуть їм корисні, тому що коли я в своє время розпочинав займатися господарством, звертався до багатьох людей, і багато людей говорили мені: та ну ти що, це все невигідно, це все неправильно, і ти ніколи в житті сам нічого не зробиш. Ну, на даний момент вже 13-й рік, як займаюся свинарством. В першу чергу скажу, що в цій групі у нас поросятка тут у нас із різних виводків, я маю на увазі від різних свиноматків. І ну, тут, так сказати, не камільфо, тому що більших ми тоді продавали, хто дивиться мої відео і пам'ятає. Оці рижі — це взагалі отброси общества, але вони найпотужніші. Тобто, від чого залежить сама вага поросят в період, так сказати, у вік? Ну, в першу чергу це генетика, друга черга — це харчування, третя черга — це умови. Ну, вірніше, не третя черга, а це все разом дає позитивний результат. Але мені писав один чолов'яга, що коли я знімав там поросят у 7 місяців, я казав, там середня десь 160, ну, людина сказала, що маловаті показники, треба, щоб було 200 кілограм, ну, 6 місяців від народження. Так, були варіанти, були моменти із цієї клітки, хто дивився мої відео, також були у нас іменно рижаки, у нас давали хороший потенціал. Ну, але так як у нас свині вже нахрещені, намучені, і якщо взяти по характеристикам, то якщо взяти по птиці, там бройлер і голошийка, давайте один той самий корм, але вони ніколи в житті, голошийка не буде за такий самий період, не виросте вона ніколи в житті така сама, як бройлер.
От так само і по поросятам. Все залежить від породного схрещування. І в свинарстві професійному використовують F1 і криють там термальними хряками, або там петреном, або дюрком, тобто дангібрид. Тобто хто вважає для себе, які йому треба смакові якості і виход м'яса, якого, от він і хрестить тим чи іншим. І відповідь на запитання хотів би дати по-своєму, по-простому, по своїм спостереженням за свою практику. Так, є моменти, і також є ще таке поняття, це воно сталося ще із старих часів, це об'єм ЖКТ. Тобто, якщо желудок у свині дозволяє, він може за сутки з'їсти більше, то в нього буде прирост більший. Чим більше тіло, тим більше тратимо енергії, за чого у професійному свинарстві в основному реалізовують свиней там 5,5-6 місяців, тому що це така вікова категорія і цей період тут йде мінімальна конверсія і максимальний дохід. Але люди, які беруть там поросятко на відгодівлю і вже беруть там 20-15 кг, то наче там оба додержати його там до 120, і що ж там виходить? Там нічого не виходить, людина хоче тримати там 200 кг, 180 і різати його. Так, саме краще, коли є своя свиноматка, є свої поросята, своє дорощування і своя відгодівля. Трішечки удешевляється, але не завжди, тому що не завжди все виходить так, як ми хочемо. І на своєму каналі я показую, як проходять опороси т.д. і т.п. Але це відео воно направлене для того, тому що більшість людей, я не є професіоналом, і більшість людей тримають в домашніх господарствах не супер-пупер там свиней, а, так сказати, домашніх дворових. От, і я вирішив все-таки дати відповідь по-простому, не знаю, там буде видно чи ні. От, я намалював ось таку невеличку бумажку, я думаю, що тут за пару хвилин можна дати відповідь. 60 днів середня вага 15-20 кг, ну буває і 25, питань не є. Оті свині, які дають 25 кг у 2 місяці, вони можуть бути там у 6 місяців, ну реально можуть бути не 140 там, і не 150. У нас, наприклад, у 6 місяців середнє було 180, були такі показники. Ну, але на цій партії, ну, тут немає таких показників, тому що ці партії, ті, що ми ріжемо, є у нас гепшир. І там, де пов'язаний чомусь гепшир, скороспілість не така вже бистра. Да? І що там таке? Скороспілість не така бистра, але по структурі м'яса, по смаковим якостям все трошечки по-різному. Що там таке?
Що ти розчихався? Розчихав, тирси насипав, нахлюбалося тирси і чхає. Так що, друзі, 60 днів, вага в середньому, ну, поросят 15-20, хтось скаже 20 це багато, хтось скаже мало. Таке вже також є. І в 1 кг живої ваги на цей період, ну, ми тратимо десь 1,8-2 кг. Але коли ми відлучаємо в 10, для того, щоб нам набрати 20, то нам треба потратити 20 кг корму. Потім, ну, якщо взяти там, дойти нам до 100, 140 кг, це ще 120 днів. І в середньому я ставив ставку, щоб хоча б 1 кг в сутки прирости. То 20 у нас було і 120 днів, то по 1 кілограму це б вже було б 120, і 20 було, це було б 140. Ну, але показники трішки кращі. І для мене, я рахую, що це добре, коли свиня виростає за півроку 140-150 кг від народження. Але це також залежить від періоду року, залежить від самих поросят. От, багато-багато факторів є. Це я розказую по сільському, по простому, ну а також направлення там сальне, м'ясне, тому що свині різні і ростуть вони по-різному і споживають харчі по-різному. Що там таке, ніяк не чихає? О, так що, ну, це моя така невеличка відповідь, можливо, комусь це буде цікаво. Тобто я собі ставив ставку за 120 днів набрати хоча б 120 кг. Правда, при вісі були, колись ми провіряли, були і більше, там і 1,2 кг в сутки. Понятно, що тоді поросята за 6 місяців від народження будуть не 140, а там більше і більше і більше. Так що не зараз на даний момент не період мірятися цими всіми речами, у кого більше і у кого менше. Я думаю, в першу чергу людям треба об'єднуватися, підтримувати один одного, навіть і в напрямку домашнього господарства, ділитися своїми досягненнями, підтримувати один одного, тому що тільки разом ми зможемо забезпечити себе. І коли ми будемо забезпечувати себе завдяки господарству, ми зможемо від себе відщипнути. І на даний момент немає стабільного ринку реалізації ні в живій вазі, ні в ні вже в м'ясо, ні в виготовленій продукції. Тобто йдуть отакі скачки, тобто в споживанні. Тому що, по-перше, спроможність людей впала, по-друге, багато людей себе ще уділяють для того, щоб допомагати армії, і багато людей виїхало. Так що, ну, таке відео про все і не про що, не знаю, можливо, хтось для себе там візьме момент по рецептурам. Рецептури у мене є всі на каналі. Хто боїться там премікса, то, в принципі, нам нема про що говорити, тому що якщо ми не положимо білкову групу, таку як соя, соняшник, горох, то вітамінна база вам сильно там не допоможе, вона тільки підтримує стан здоров'я самої тварини.
І все буде добре. Так що, друзі, буду рухатися далі, роботи багато. Відігнали Елечку на ремонт. Хлопці подзвонили, треба шукати передній міст. Зараз дам задачу Юрі, Юра буде шукати. Тобто працюємо в напрямку допомоги хлопцям. Ще хлопці звернулися, вчора купив резину, навіть нічого там не оголошував. Взяв з машини, купив і відправили. Також будемо допомагати Ольгі Дубініні ще одну купляти там машинку бусика. Ну і є багато-багато-багато потреб. Так що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую за довіру, дякую за підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні, героям слава! І всім миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Добре, що є це, що є, тому що ті люди, які були на окупованих територіях, які вимушені були поїхати, вони розуміють, що таке домашнє господарство. І вони на часі ще зміряться своїми досягненнями. Всім пока.